В рідному, шикарному місті Тростянець, фортеці Круглий двір, протягом двох незабутніх днів проходив фестиваль «Схід-рок дві тисячі шістнадцять». Однак фестиваль розпочався не в самій фортеці, а дещо за її межами, в дендропарку «Нескучне», біля колишньої спортивної бази, де організатори фестивалю поставили малу сцену і розмістили наметове містечко. Для гостей міста та тростянчан організаторами була розроблена неперевершена програма, яка не дозволяла нудьгувати. Волейбол, футбол, водні змагання, бампербол стали невід'ємною частиною розваги в наметовому містечку для всіх бажаючих.
Скажіть, перший раз граєте в таку гру?
Так, це перший раз, е, дуже такий е, нез- незвичний досвід. Е, Взагалі в минулому футболіст, але ось в таких ось надувних кульках це в перший раз і дуже, дуже важко насправді, тому що нічого не видно, е, дуже жарко. І ну, це дуже цікаво, я, я, ра- я раджу спробувати просто, тому що ну, як, якщо хтось колись грав в футбол, це, це тре- треба пограти вперше.
Вообще круто, неимоверно круто, но очень сложно. Очень. Он седьмым потом покрываюсь уже. А так, в принципе, очень все хорошо.
В чому складність?
Душно там. И вес килограмм восемь, я думаю, есть. То есть и уже не побегаешь так, не обойдешь так. Шух-шух-шух-шух. Надо бегать будет более эффективней, рассчитывать дистанцию. В этом, в принципе, вся сложность. Рок особо не слушаю, но отдохнуть приехал.
А вперше в нашому місті чи були раніше на Перший.
Первый раз, первый раз. Самый сум, первый раз вот вообще. Друг пригласил, а другом приехал. На поезде все, все, все четко и все хорошо, мне нравится.
Я приїхала, ну як, прийшла сюди в наметове містечко. Тут дійсно весело, цікаво, бампербол зараз грали. Це ре- дуже крутий адреналін і дуже багато емоцій. Команда жовтих виграє!
Як і кожного року під час проведення фестивалю в наметовому містечку працювали волонтери.
Я цьогоріч волонтер на одному з кращих фестивалів України «Схід-Рок». Дуже рада цьому, що потрапила, пройшла відбір, заповнила анкету і потрапила до лави волонтерів, які допомагають, щоб гостям було комфортно. Ну, в наші обов'язки входить е, переважно дивитися для того, щоб всім гостям було комфортно. Тобто дивитися, там хлопці дивляться, наливають воду в душові, потім ми готуємо, ну, дівчата готують для тих же волонтерів хлопців, які там рубають дрова і так далі. Готуємо їсти, дивимося за чистотою, так більш-менш, хоча для цього є спеціальні там люди. Враження гостів, які сюди приїхали, ну, позитивні, звичайно, їм подобається. Вони вже святкують те, що вони сюди приїхали з самого ранку.
Їм подобається вообще все.
Співорганізатор фестивалю Руслан Бова зазначив, що бажаючих бути волонтерами під час фестивалю було багато, однак перевагу надавали місцевим, хоча навіть не всі бажаючі тростянчани мали змогу отримати статус волонтерів.
Цього року у нас, як і минулого року, на, в наметовому містечку працює мала сцена. Минулого року ми пробували її, так би мовити, обкатували, дивились, чи потрібна вона, чи не потрібна. Люди сказали, що вона потрібна. Ми трішки змінили формат цього року. Вона така більш акустично розважальна, де можна спочатку трішки так посидіти, послухати музику і більш повідриватись. Е, також цього року душі, туалети, умивальники, всі, всі удобства, вони безкоштовні. Єдине, що є, є дрова, вони, вони у нас там за мінімальну оплату для того, щоб їх не розтягли за перші дві години, як тільки їх завезуть. Е, Тому цього року максимально наметове містечко е, таке комфортне для проживання і максимально безкоштовне. Також цього року ми розширили розважальну програму. У нас замість традиційних футболів, волейболів проходить така штука, як бампербол, це коли всі одягають такі кулі на, на, і грають в такий звичайний футбол, але вже трішки в такій іншій формі. Цього року на фестивалі працює тридцять волонтерів, половина з них це місцеві волонтери, які допомагають нам в організації процесу з групами, вони їх повністю по місту забезпечують, ну, водять, водять по графіку харчування, саундчеки, прес-конференції, намагаються слідкувати таймінгу так, щоб не було ніяких збоїв. Також є частина волонтерів, які приїхали з інших міст, вони нам допомагають наметовому містечку, допомагають з душами, умивальниками, прибиранням території, слідкують за порядком, допомагають розставляти намети. Цього року ми взяли тридцять волонтерів, на них проводився конкурс в інтернеті, ми отримали трішки більше трьохсот заявок з різних міст України. Ну, як, як я вже сказав, Тростянці – це тростянецькі виключно люди, які знають місто. Наверху у нас на наметовому містечку волонтери з Сум, Полтави, Харкова, Києва, є навіть з Тернополя декілька людей, а заявки були повністю з усієї України.
Наша знімальна група побувала в наметовому містечку в обідню пору першого дня, і навіть вже тоді кількість палаток в ньому нас вразила. Як зазначили мешканці містечка, організація їм подобається, а від фестивалю очікують справжнісінького драйву і заряду позитивних емоцій.
Мы на Схід-Роке будем третий раз, собственно говоря. Мы приехали из Сум. Такие фестивали привабливают своей атмосферой такой, ну, как бы и здесь в лагере палаточном, и там, соответственно, возле сцены постоянно такой, как идет, как позитив, общение между собой, там много знакомств новых, то есть можно вот лично посмотреть на так называемых звезд, которые будут петь нам сегодня и завтра. Вот, кстати, солист группы «Гражданин Топинамбур», классный чувак, очень харизматичен.
О, як вам взагалі тут е, живеться в наметовому містечку?
Третий год, получается, третий год мы живем в палаточном городке. Довольно-таки уютно, вот, ну, волонтеры как бы создают все ну, условия для того, чтобы можно было хорошо здесь жить именно несколько дней. То есть там дрова, там вода, еда, то есть такое, что нужно быстро где-то найти, то есть все здесь можно достать. Фестиваль на самом деле развивается, вот в этом году уже делают отдельно там вип-лагерь, то есть Подвезли бампербол тот самый, а, сам уровень организации, ну, как бы еще не увидел там фестиваль в Круглом дворе, но я думаю, все растет как бы с годами.
Перший раз. Вирішив приїхати, по-перше, заради хедлайнерів е, фестивалю, це Hardkiss і Our Last Night. Е, І так, також послухати нові рокові групи, які розкривають себе саме на цих фестивалях.
А чого очікуєте взагалі від фестивалю?
Ну, з нових знайомств. Зараз будемо знайомитися. Також е, відкриття нових груп для себе і нових стилів. Тому що рок — це не, не один стиль, а, а стиль, а дуже багато різних стилів.
Ми постійно сюди їздимо, від Східрока очікуємо е, драйва, рока. Это наша жизнь. И все.
Взагалі, як вам тут в наметовому містечку, як організація його?
Классно. Мне нравится, что в прошлом году, что в позапрошлом году. Очень даже неплохо э, организовали, очень неплохо сделали все.
Насправді я вдруге їду сюди, і на цей раз я їду спеціально заради наметового містечка, тому що тут атмосфера особлива, тому що тут майже всі знайомі зібралися, от компанія величезна. Е, тут душевно насправді, тут є вже музика жива, тобто так, квиток у мене є на Схід-рок, на головну сцену, але тут можна отримати вісімдесят відсотків задоволення і всього, чого ти бажаєш. Тому тут дуже круто.
Протягом двох днів на малій сцені в оточенні природного лісового масиву тростянчан та гостей міста розважали українські музичні гурти.
Твоя любов для мене шлях життя. Це час свободи, час життя без стін. Я хочу бути причиною твого майбуття.
Розклад виступів на малій сцені не перетинався з виступами на великій. Саме тому всі бажаючі мали можливість безкоштовно послухати музику в наметовому містечку, після чого прийти на концерт до Круглого двору. Ввечері, перед початком концертної програми, біля Круглого двору вистроїлась величезна черга. Послухати відомі гурти молодь приїхала з різних міст України.
Це ви вперше в Тростянці?
Так, так, вперше. Ну, хотілося б почути в першу чергу гурт Rolex, тому що це улюблений гурт, майже земляки з Херсонщини. Ми полюбляємо з дівчиною цей гурт. А також хотілося побачити якесь нове місто. Я чув багато про Тростянець і хотілося б побачити його своїми очима.
Що тут вже не перший рік проводиться цей фестиваль, дуже цікаво було побачити.
А ви вже його побачили?
Нас.
Вже трошки хоч побачили його? Чи
Ні, ні.
Ми лише місто побачили трошки. Дуже, дуже гарне місто.
ні?
Да, перший раз взагалі в цій області.
Е, Чим вас приваблюють такі фестивалі «Схід-рок» і що, і що ви очікуєте від нього, і заради якої групи ви приїхали?
Ми приїхали заради групи Hardkiss, ну я, а вона заради.
Арлет і О.Торвальд.
Чим вас приваблюють такі фестивалі? Що, і чого ви очікуєте?
Ой, багато людей, дуже цікаво, багато нових знайомств.
Гарно провести час, відпочити. Все-таки кінець літа.
Скажіть, як вам місто?
Дуже гарне, краще, ніж Суми, якщо чесно. Гарні парки. Класно.
На фестивалі першого разу. Нових вражень і побачити знайомі групи вживу.
Саме на Схід-Рок, так, вперше. Місто, ну, цікаве, багато різних е, достопримечательностей. Е,
Скажіть, е, чим вас приваблює такий фестиваль «Схід-Рок»? Чому ви вирішили його відвідати?
ну, е, взагалі мене приваблює відомими групами та досить е, малими групами, там е, фольк різний, ну, взагалі музикою.
Е, Яка група вам найбільше тут подобається, що ви сюди приїхали, можливо,
Ну, Our Last Night і The Hardkiss.
Скажіть, це ви вперше в Тростянці?
Так. Да.
Як вам взагалі місто?
Веселе. Да. Це класно, красиве, красиве місто.
Я знаю Hardkiss, мені дуже подобається Our Last Night. Я дуже Rolex, так моїй мамі навіть подобається.
Так. Скажіть, чого очікуєте взагалі від цього фестивалю?
Веселощів.
Вартість квитків, на думку присутніх, була середньою. До того ж, для дітей пільгових категорій та учасників АТО вхід на фестиваль був безкоштовний. Серед присутніх на фестивалі ми зустріли голову обласної державної адміністрації, який завітав на фестиваль разом з сином.
Ставлення дуже позитивне, тому що я вважаю, що такі заходи, вони підкреслюють самобутність Сумщини, Тростянеччини, роблять і Сумщину, і Тростянеччину, і місто Тростянець туристично привабливими і взагалі об'єднують нас всіх. Надають атмосферу позитиву, атмосферу свята. Я думаю, що е, такі фестивалі е, мають проводитися не лише в Тростянці, але те, що Тростянець зараз знаходиться, скажімо так, в фарватері е, туристичної галузі і привабливості, і промоції в області, це є об'єктивний факт. Я бажаю керівництву району, міста Тростянець успіхів і не лише в цьому, а взагалі, щоб вони робили все для того, щоб всі знали більше про Тростянеччину і про Сумщину.
І ось урочисте відкриття фестивалю. До присутніх звернулися губернатор міста Суми та міський голова міста Тростянець.
Щиро вдячний всім, хто приїхав до чудового міста Тростянець з тим, щоб тут відчути дух єднання, дух єдності України. Приїхав, щоб зануритися в таку чудову рок-атмосферу.
Я впевнений в тому, що наше місто, наше свято сподобається вам. Я впевнений в тому, що ви отримаєте сьогодні і завтра насолоду від спілкування, від, від композиції і головне від того духу братерства, єдності, який завжди є на наших фестивалях.
Дуже приємно бачити ще раз вас на цій площі, на площі старовинної фортеці Круглий двір, в якій неймовірна акустика, в якій неймовірна атмосфера, і в цьому ви переконаєтеся тільки перший раз на цьому фестивалі. Я думаю, що ми зараз поринете в шалений вир емоцій, музики, класних виступів і отримаєте масу задоволення. Я вітаю Схід-Рок з початком четвертого міжнародного фестивалю, музичного фестивалю музики. І дозвольте четвертий фестиваль оголосити відкритим.
Після урочистого відкриття зазвучали перші акорди. Не дивлячись, що це був лише початок, присутні були в захваті.
Це вже третій раз я на Схід-Рокі. Перший раз я приїхав у дві тисячі тринадцятому році, потім в дві тисячі п'ятнадцятому і цього року. Цього року чутно, що звук більш потужний, але це тільки перша група. Я думаю, різницю буде видно вже на наступних виступах, і тоді я вже зможу дати більш таку кращу оцінку фестивалю.
Чого очікуєте від фестивалю цьогорічного?
Гар-, гарних, сильних вражень, потужної рок-музики, також вибуху позитивних емоцій.
Ви вперше на фестивалі?
Не.
Вже були раніше?
Каждый год езжу.
Чим вас приваблюють такі фестивалі?
Ну, во-первых, недалеко от Сум, во-вторых, ну, н- нравится, что развивается фестиваль. А, главное, что будет в конце, поэтому буду ждать вечера.
А яку б групу хотіли почути?
А, Скрябина, Речь Колючего и Авалас Найт, конечно. Все просто.
Чого очікуєте від фестивалю?
Не знаю, феерии, драйва, м, хорошего рока.
Це вперше ви приїхали сюди?
Перше. Ну, приїхали, щоб отримати енергетику, щоб оживитися і, як кажуть, все з голови вибити і бути живими і жити. Ми приїхали на Hard Kiss і чекаємо її. Але тут атмосфера така, що всіх приємно почути. Буде, буде класно. Приїжджайте всі.
Програма фестивалю була насиченою. Кожного дня виступало по одинадцять-дванадцять гуртів. Представити свою творчість прибули колективи не лише з різних міст України, а й з-за кордону. Спеціально для хедлайнерів на великій сцені організаторами було встановлено одне з найкращих музичних обладнань України. Перший день фестивалю завершився виступами відомих українських гуртів.
Наступний день був не менш насичений. Хедлайнерами цього дня стали закордонні гості, які вперше виступили на цьому фестивалі і взагалі вперше були на Україні. Для фанатів цієї американської групи організаторами було влаштовано фотосесію, на якій кожен міг взяти автограф, поспілкуватися з зірками та сфотографуватися. Другий день фестивалю зібрав не меншу кількість слухачів, які, розповідаючи про свої враження, не стримували позитивних емоцій.
Классный фестиваль, ну, уже проезжаю, каждый год приезжаю сюда. Очень, ну, все нравится, организация, ну, понравилось. И за, зарубежные группы тоже очень вот это, ну, вкусно, очень вкусно звучит все, очень классно. Классный городок, так что рекомендую, приезжайте на фестивали. <laughs> Фестивальщики еще те, ездим, стараемся ездить на, на все фестивали. Какая-то, да, атмосфера какая-то, ну, отличается, отличается. Вот, ну, вот эта вся сама картинка, смотришь, ну, вообще очень прекрасно, классно.
Все хорошо, да.
Нравится.
Впечатления какие вообще вот вызывают?
Очень яркие, это такой драйв, просто отрыв, так все ярко, интересно.
Атмосфера все очень классная, вот все люди, это все объединяет, объединяет нас, и это самое главное, то есть все замечательно.
Ради Our Last Night, <laughs> если честно, ну, в большинстве.
Что бы вы могли пожелать этому фестивалю?
Ну, чтобы он дальше развивался.
Развиваться, да, чтобы было не два дня, а три, потому что два дня как-то вот так вот.
Даже три можно максимально больше, чем лучше, то есть.
Мы не успеваем просто разгуляться, да, так три дня, четыре дня.
Очень все нравится. Я уже третий год приезжаю, и только набирает обороты фестиваль. Очень нравится, безумно нравится то, что группы вырастают, вырастает э, уровень их. То есть все очень классно.
Скажите, а, а вот что бы вы хотели пожелать этому фестивалю?
Развиваться и приводить все больше и больше крутых групп. Это просто классно.
Больше зарубежных групп, каких-нибудь известных заграничных, там из Америки, из других стран.
Да.
То есть не только украинские, это же все-таки международный фестиваль, все дела. Ну, понятно, что Hardkiss, Our Last Night — это хедлайнеры фестиваля, конечно, на них, ну и всех остальных тоже. Это не значит, что мы не хотим слушать остальных, мы остальных прекрасно слушаем, просто вот именно эти две прям заставили, заставили прийти сюда.
Просто офигенный.
Я еще не знаю, как сказать получше, но я просто в восторге. Все группы очень э, отличные, они все отдаются толпе, мне это очень нравится. Ну, я, честно, приехала специально ради Our Last Night. <laughs> Это моя просто самая любимая группа.
Какие пожелания этому фестивалю?
Чтобы и последующие года они также все прекрасно устраивали и веселили народ.
Протягом двох днів, поки на сцені відбувався концерт, за стінами фортеці розташувався ярмарок, на якому гості міста та тростянчани мали можливість придбати різноманітні товари і сувеніри, починаючи з шкіряних браслетів, одежі і закінчуючи продуктами харчування. До того ж працювали цілі виїзні кафе, де відпочиваючі мали можливість підкріпитися.
Сьогодні ми приготували для наших улюблених мешканців та гостей міста шашлик, наше фірменне блюдо, деруни, які дуже полюбляють наші мешканці Тростянця, окрошка, плов, куліш. Оце такими стравами будемо почувати наших гостей та мешканців нашого міста.
Скажіть, багато вже у вас було покупців, багато вже було?
Ну, ще, ще не дуже, ну ми чекаємо їх на вечір.
Другого дня фестиваль розпочали українські гурти «Маса причин» та «Люм'єр», які відразу надали присутнім бадьорості та енергії.
Очень крутые локации в плане вот э, организации фестиваля, то есть очень нетипично для украинских фестивалей. Основная изюминка, можно так сказать. В плане организации очень все хорошо, на высшем уровне.
Да, Схід-рок, как всегда, все очень здорово, круто, так, как должно быть.
На следующий год хотели бы приехать сюда?
С удовольствием.
Конечно, с удовольствием.
И мы уже здесь были два года назад, э, да, выступали здесь.
Очень надеемся, что в две тысячи семнадцатом году еще вернемся. И изменения с нашей стороны, это, можно сказать, вокалист. То есть я здесь впервые, да, я здесь впервые, у меня новые впечатления, впечатления выше крыши.
Вот он новый.
Вот, э, по поводу изменений фестиваля лучше у парней спросить.
Два года назад был хороший звук, сейчас хороший звук. Тогда была хорошая организация, сейчас хорошая. Расти можно, но если было хорошо, сейчас хорошо. Главное, чтобы было хорошо.
Схід-рок всегда отличался четким, э, четкой организацией и вообще хорошо проработанными деталями. Здесь и отношение к артисту всегда на высшем уровне, и отношение, соответственно, артиста к публике. Отсюда оно вытекающее, как бы. Что, в общем-то, для украинских фестивалей, в принципе, не очень свойственно, но вот Схід-рок, он всегда отличался вот в хорошую сторону. Тут э, это очень хорошо отражается на публике в итоге, поэтому встречают всегда тепло.
Нам очень нравится Схід-рок. Мы сегодня здесь во второй раз выступали, и Было круто. Люди слушают музыку, вот, люди живут музыкой, и это для музыкантов всегда классно.
А музыканты играют музыку, да?
Ну, то есть, когда музыканта слушают, это же замечательно. Значит, мы не зря сочиняем песни, вот, не зря их поем, не зря делимся своими эмоциями. У нас даже номер тот же, который мы были а, вот пару лет тому назад.
Все хорошо. Крутая фишка фестиваля, то, что группе волонтеров представляют. Это реально фишка фестиваля Схід-Рок.
Очень удобно.
И еще хотите сюда приехать?
Да.
Приедем.
Мы, мы приедем сюда.
Более того, да.
Дещо пізніше за присутню публіку взялися інші гурти. Крики, стрибки і вся інша атрибутика фестивалю прийняла загрозливі масштаби. Викид енергії зашкалював.
That's right. Should I run away and change my name? Or should I say goodbye? Even I never close my eyes. Stay strong, keep moving, can't let the darkness find us. Carry on, we'll be the ones that pull the stars down to us. Stay strong, keep moving, can't let the darkness find us. Carry on, we'll be the ones that pull the stars down to us. One more time! One more time! One more fucking time! Should I run away and change my name? Should I say goodbye to the night? Never close my eyes. I'll never close my
Але, як все в нашому житті приходить до своєї кінцевої точки, так і фестиваль «Схід-Рок дві тисячі шістнадцять» підійшов до завершення.
Я хочу перше за все подякувати всім, хто організовував це свято. Давайте оплесками привітаємо всіх. Бо для того, щоб відбулося це свято, попрацювало дуже багато людей. Протягом півроку ми робили все, щоб ви зібралися тут, четверте на цій сцені. І я переконаний, буде п'ятий фестиваль.
Але для того, щоб він був, потрібні ви, потрібні ваші друзі, потрібні ваші рідні і близькі. Тому що ми повинні робити п'ятий фестиваль, щоб був повний круглий двір. Інакше його не буде. Ви згодні? Ну і на такій ноті четвертий фестиваль, міжнародний фестиваль «Схід-Рок» оголошується закритим.
Однак ми прощаємося з фестивалем не назавжди, а лише на рік. Через рік знову в фортеці Круглий двір зберуться любителі рок-музики з усієї країни, щоб послухати відомі гурти. У дві тисячі сімнадцятому році фестиваль буде святкувати свій перший ювілей, тож і програма обіцяє бути ще більш цікавішою і драйвовішою.